Добрий день! Ось такого комбінованого хрестика будемо з вами вишивати. Виконайте чотири петлі на дві косі ниточки тканини і з закріпленням посередині на одну нитку. Посередині повинен сформуватися хрестик із стібочків закріплень, між вколюваннями має вийти п'ять ниток тканини. Візьмемо нитку іншого кольору та сформуємо хрестик козлик в техніці, вже нам відомий. Виколемо на виворітну сторону і попід петлі від цього місця вколювання до ось цього сформуємо косі стібки. Від цього до цього, так, так, і ось тут такі чотири стібки. У вас вийде такий декоративний комбінований хрестик, за допомогою якого ви можете формувати колодочку, стрічку, використовувати для оздоблення у вишивці, використовувати як розсипні хрестики.